двадцять п'ятого травня росіяни декілька разів обстріляли Харків. Перші наймасштабніші вибухи сталися в Т Ц «Епіцентр» о шістнадцятій нуль нуль через влучання двох керованих авіабомб. У цей час в гіпермаркеті перебували сотні людей. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зібрали усю інформацію про удар по епіцентру в Харкові. Про усе розповім по порядку. Натомість вас прошу підтримати канал підпискою. Поїхали! Після першого обстрілу п'ятнадцять тисяч квадратних метрів площі гіпермаркету охопило вогнем. Мер Харкова Ігор Терехов розповів, що на момент ворожого удару в епіцентрі перебувало близько двохсот людей. Крім цього, він одразу повідомив, що п'ятнадцять працівників гіпермаркету після удару не вийшли на зв'язок. Він наголосив, що це цивільний об'єкт, там не було військових. У Харківській обласній прокуратурі повідомили, що в епіцентрі вибуху було щонайменше двадцять осіб. Речник Харківської міської прокуратури Дмитро Чубенко розповів, що у торговельному центрі загорілися лакофарбові вироби, деревина, також спалахнула обшивка магазину та товари, які були розташовані всередині. Російські ЗМІ не приховують, що ціллю атаки був саме епіцентр, і цинічно брешуть, що там нібито була розміщена військова техніка. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни. Володимир Зеленський ввечері двадцять п'ятого травня відреагував на цинічний удар росіян по будівельному гіпермаркету у Харкові. Президент зазначив, що це один з найбільших центрів, всередині якого було багато працівників та відвідувачів.
Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту П П О, коли ми говоримо, що потрібна реальна рішучість для дозволу захищати життя наших людей саме так, як це буде ефективно, щоб російські терористи не могли, не могли навіть наблизитись до наших кордонів. Ми говоримо про те, як буквально не допустити подібних терористичних ударів.
Голова Харківської О В А Олег Синєгубов розповів, що сигнали тривоги точно лунали, однак не всі могли встигнути відреагувати на них. У Харківській обласній прокуратурі повідомили, що станом на ранок двадцять сьомого травня встановлено загибель вже шістнадцяти людей. Ідентифіковано тринадцять жертв. Безвісти зниклими вважаються п'ятеро людей. Постраждали сорок чотири особи, з них чотирнадцять жінок і тридцять чоловіків. Голова О В А Олег Синєгубов у коментарі ЗМІ повідомив, що внаслідок атаки на будівельний гіпермаркет у Харкові загинули його співробітники. Серед жертв російського терору також покупці, зокрема дванадцятирічна дівчинка Марія та її мама. Вони були у гіпермаркеті, коли окупанти завдали удару.
Також з ними був і чоловік Юрій. Він отримав поранення і нині перебуває у лікарні. Наразі слідчі припускають, що загинули щонайменше вісімнадцять людей. Кількість жертв ще може зрости. Правоохоронці не припиняють пошуки, оскільки в гіпермаркеті можуть ще залишатися тіла. Роботи ускладнюються тим, що від деяких тіл майже нічого не залишилося, а територія магазину дуже велика. Не виключається також, що у гіпермаркеті є тіла людей, щодо яких не надходили заяви про зникнення. Голова Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що після шістнадцяти годин безперервної боротьби з вогнем пожежу все ж вдалося ліквідувати вже двадцять шостого травня.
Здесь нам повезло только что. Там людей сколько.
Водночас міністр зазначив, що на місці трагедії зараз працюють штаб слідчого управління поліції та криміналістична лабораторія. У десяти осіб, які ймовірно можуть бути родичами жертв, вже відібрали біологічні зразки. двадцять шостого травня мережею розлетілося страшне фото. На ньому восьмирічний харків'янин Михайлик проходив тест Д Н К, аби опізнали його тата, який працював в епіцентрі двадцять п'ятого травня, і після удару так і не вийшов на зв'язок. Ворог систематично обстрілює Харків. Одразу після атаки на гіпермаркет окупанти вдарили по центральному парку Харкова. На щастя, обійшлось без жертв. За словами мера міста Терехова, снаряд, випущений росіянами, не розірвався, його врешті розмінували. Снаряд влучив у землю в парку, однак і цього ворогу виявилося недостатньо, і в місті знову пролунали вибухи. Окупанти вгатили по центральному парку в Шевченківському районі. Удар пошкодив сім багатоповерхівок, медзаклад, магазин, шість транспортних засобів, нежитлові споруди та будівлю науково-дослідного інституту. Вранці двадцять шостого травня стало відомо, що внаслідок удару постраждали двадцять п'ять осіб. Серед поранених є чотирнадцятирічний хлопець. двадцять сьомого травня оголосили днем жалоби в Харкові. Відповідне розпорядження підписав міський голова Ігор Терехов. На знак скорботи за загиблими внаслідок ворожого удару двадцять п'ятого травня на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій приспустили державний прапор з чорною стрічкою. Наша команда висловлює співчуття рідним і близьким українців, життя яких забрала Росія. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. І про підписку на канал та лайк під цим відео, будь ласка, не забувайте. Па-па!